Насправді я ці малюнки відбираю не перший рік. Одне діло бачити дітей, які просто сидять і з тобою розмовляють. Вони не доносять до тебе ту думку, яка у них там в серці, а малюнок передав цю думку і те, що вони у собі збирають ці всі моменти, які їх оточують.
Ніхто в світі не відчуває сильніше, ніж діти. Вони показують правду, те, що вони бачать, те, що вони відчувають, там правда. І вони хочуть привернути до цього увагу.
Це охорона праці очима дітей.
Про що думають діти, як вони думають, як вони відображають свій світ. Цей конкурс відбувається 13 років, став потужною силою, явищем в Україні і взагалі в житті. Це надзвичайно важливо, тому що конкурс цей народився саме через призму звернення дітей до батьків. Серед шахтарів народилося на Донбасі. Хтось залучив дитячі малюнки, їх розклеювали на склові, на стінках, і шахтар їде на зміну. Малюнок спонукає задумуватися, чи правильно я роблю.
Треба бути захищеним і щоб на тебе нічого не впало, треба дивитися.
Wcześniej chwytają właśnie za kredkę, za długopis, czasami może to być jakaś kreda, czasami to są jakieś zwykłe kreski, zabawa kolorami, ale tutaj mam wrażenie, po prostu namalowały te prace sami profesjonaliści. We wszystkich to bezpieczeństwo pracy można znaleźć, ale myślę, że dzieci nawet mając temat, najbardziej jak gdyby uzewnętrzniają, pokazują to, co jest w ich sercach, w ich głowie, teraz, na ten moment.
Серед меседжів дітей, які зчитували з якихось деталях, це прохання берегти життя. Тобто діти, які малювали ці малюнки, вони не просто хочуть, щоб їх тато вдягнув каску як факт, або мама надягла там рукавички медичні. Ці діти, вони хочуть побачити тата знову. Вони хочуть жити в безпечному світі і просять батьків посприяти створенню саме такого світу.
Треба безпечно працювати, там не зробити пожежу нечайно. І не совати пальці в розетку, як колись так робила моя молодша сестра.
В малюнках дуже багато говориться про сім'ю. У мене велика родина, і дійсно в саме серце проникало ці слова.
Ми не знаємо всіх нюансів дітей, які малюють ці малюнки. Можливо, в когось батько був травмований, можливо, в когось батько навіть загинув на виробництві. І тут цей малюнок. Ця дитина хотіла бути почутою. Такий вислів «тату, бережи себе» Вказує на те, що дитина хотіла би то почути.
Я бачила один малюнок, сидить ангел, і він каже: "Вчіть, тому що я вас берегти завжди не зможу". Якщо він на мене так вплинув, що в мене виступили сльози, я думаю, що не я одна. Безумовно, цей малюнок запам'ятається на все життя. І щоразу, проходячи на будівництво, я буду згадувати цей малюнок.
Раніше завжди малюнки були присвячені безпеці праці безпосередньо на робочих місцях, да? Тобто кожна дитина, вона здебільшого малює те, що стосується її родини. Ну тут тато енергетик, тут зрозуміло, да? У когось мама кухар, він малює, да? У когось перукар. Око вже, знаєте, все одно пам'ятаєш ці малюнки і бачиш, як міняється погляд дитини. Настрій змінився. Діти, вони як лакмусовий папір, вони відразу реагують на сьогодення. І на сьогоднішній день ми бачимо зміну кольору на такий досить песимістичний.
Так, бо зараз війна. Безпека — це коли немає обстрілів за вікном, коли поблизу є безпечне місце, коли з тобою батьки.
Bardzo nas to po prostu wzruszyło i trochę odbiera nam mowę. Jest tu mowa o bezpieczeństwie pracy, o tym, że im więcej jest zawodów, tym więcej tego niebezpieczeństwa czyha na każdym kroku. Ale też tutaj jakoś tak mocno przemówiła do nas ta wojna i tkwiąca bardzo mocno w tych dzieciach. Na ten moment jest w dzieciach wiele bólu, strachu, cierpienia i właśnie to wszystko w tych pracach widać.
Діти своєрідно це висловлюють, це образ матері, це символи держави, це прапор, це наші бійці. Є дуже цікаві речі, які до сліз можуть розчулити людину.
Майже в кожному малюнку є питання укриттів, питання розміновування полів, питання ракет, які летять на школи, на садочки. Багато малюнків присвячено рятувальникам, багато малюнків присвячені саме Державній службі надзвичайних ситуацій, тому що діти чудово розуміють, яку роль відіграють на сьогоднішній день саме ці фахівці.
Медики важливі, тому що зараз часто привозять ранених, наприклад, від обстрілів в жилих районах, так і на фронті. Рятувальники важливі, щоб цих самих людей, які знаходяться під обстрілами, рятувати. Наприклад, якщо впаде дах від ракети.
На моєму п'ятирічному шляху Пам'ятаю, у нас по розпорядку був підйом, десь о 6:10, я не пам'ятаю, був виклик. Біля заводу «Артем» знаходиться будинок. Приліт був якраз в цей будинок на верхні поверхи. Побачивши, хто кричить, і розуміючи про те, що це дівчинка, були всі в такому морально підвішеному стані, і ми розуміли, що від нас зараз залежить дуже-дуже багато. Дівчинка була десь на дистанції 2-3 метри під арматурою, блоками, цементом і так далі. Було надзвичайно складно її навіть побачити, не те, що дістати. В неї в ногі арматура, пробита нога. Це дуже ускладнювало ситуацію, тому що там прохід був, там навіть проходу не було, там треба на витягнуті руки працювати, щоб якось її деблокувати. Коли ми працювали, я також намагався якось спілкуватися, підтримувати розмову, заспокоювати, щоб психічно дитина розуміла, що їй скоро нададуть якусь допомогу, що треба терпіти. Я дістала дівчинку, їй було 5-6 років, не пам'ятаю, звати її Женя. Було, звичайно, таке відчуття, знаєте, розуміння того, що ти зробив дуже величезний вклад саме в той час, в ту хвилину, разом з своєю командою, звичайно. І дівчинка поїхала в лікарню. Пройшовши той шлях до деблокування цієї дитини, було дуже емоційно тяжко. І хотіли дуже її провідати. Приїхали наступного дня в лікарню Охматдит, перевірили, провідали, обняли. <laughs> Дівчинка Женя намалювала ось такий малюнок, присвячений Україні, рятівникам, які деблоковували. Здавалось би, що така маленька річ може зробити так багато для рятувальників, для її команди. Це одна із найбільших подяк, на мою думку. І кожне слово, кожна фраза більш так вливається в серце, і це дуже-дуже приємно емоційно. Це дає нам натхнення, прагу робити ще більше, любити те, що ми робимо, і розуміти, за що ми це робимо.
Раніше, я пам'ятаю, я ще був меншим, і я по телевізорі бачив, там, наприклад, військових, яким діти вручають такі малюнки. І на той час я не розумів, ну, а що воно таке, в чому тут сенс. А от коли я отримав, я зрозумів. Ми любимо, Ангеліна, 4 рочки. Місто Ізюм. От коли ми туди прибули, ми проводили рятувальні роботи на об'єкті. І при слідуванні в розташування ми біля дороги побачили двох дітей маленьких. І у нас були з собою солодощі різні, і ми їх пригостили. А вони нам, як подяку, подарували такі ручні вироби. Було дуже приємно. Я був зобов'язаний їх зберегти і привезти сюди. Тому що це дуже велика честь, можна сказати, для мене. І от коли ти бачиш, там, любимо, тебе наповнює, і ти хочеш зробити якнайбільше.
Jest to wielka trauma.
Ale też i mimo wszystko kolor i ten biały gołąb pokazuje, że też w dzieciach jest bardzo dużo nadziei na lepszy czas. Więc zmieniły się te prace teraz w czasie wojny bardzo mocno i zasługują na to, żeby po prostu zobaczył je cały świat.
Сьогодні Київський палац дітей і юнацтва називають дитячим серцем столиці. Ці малюнки – це є підтвердження того, що діти небайдужі до того, що відбувається в нашій країні. Всі вони роблять так, щоб зберегти своє життя, зберегти майбутнє нашої країни. Тому я з задоволенням підтримую цей проєкт і розумію, наскільки він сьогодні важливий.
13 років поспіль ми долучаємося, спостерігаємо за надзвичайним явищем, яке відбувається щороку в Україні. Конкурс дитячого малюнка з питань охорони праці присвячений Міжнародному дню охорони праці, який весь світ відзначає 28 квітня. Цей конкурс – це явище, унікальне явище, і коли ми про нього розказуємо в різних країнах, то це викликає, я навіть бачив, як чоловіки починають сльозу пускали.
Drogie dzieci, i chciałabym wam powiedzieć, że całym sercem jesteśmy z wami, że bardzo chciałabym móc przyjechać znowu do Zaporoża, czy do Charkowa, czy pod Bachmut, gdzie byłam i widziałam was często przerażone, ze łzami w oczach. I chciałabym móc wam przywieźć ten pokój. No nie jest to realne, ale będziemy robić wszystko, żeby być z wami, żeby was wspierać. I mam nadzieję, że niebawem doczekamy już tego spokojnego czasu, że będziemy mogli się spotkać, uśmiechnąć do siebie, wypić wspólnie herbatę i po prostu cieszyć się tym, że jest już spokój i pokój w waszym kraju.
Вони герої сьогоднішнього дня, незважаючи на тривоги, незважаючи на недосип, вони вчаться, вони є соціально активними і вони через себе пропускають поняття охорона праці.
Я хочу сказати, що і ця робота, і тисячі інших робіт, які ми тут бачимо, це великий доробок в розуміння важливості охорони праці, в розуміння важливості безпечного і здорового середовища для кожного.
Вони хочуть мати хороше світле майбутнє, в якому просто буде місце для них і для їхньої сім'ї.
Я б хотіла жити в мирному світі, там, де немає війни. А у всьому іншому він такий самий, як наш.
Війна і всі психологічні фактори так діють, і конкурс – це маленький такий вклад, коли відволікає, коли заставляє думати, а як жити, а як вижити, яку поведінку підтримувати. Він став потужною силою, явищем в Україні, в сфері безпеки праці і взагалі в житті.
2 роки тому Міжнародна організація праці визнала право людини на безпечне і здорове виробниче середовище як фундаментальне право людини. І цей малюнок, який намалювала Анастасія Гольцева з міста Конотоп, воно дуже добре відображає реалії сьогоднішньої України. Люди, які стоять, так би мовити, на передній лінії захисту інших, також потребують захисту.
Хочу сказати діткам велику подяку. Це нас дуже-дуже мотивує. Це нам дає розуміння того, що ми робимо все для вас, для нашого народу, для України. Ви нас дуже підбадьорюєте і робите дуже великий вклад в нашу роботу і в нашу країну. Так що велике вам дякую.
Люба хороша справа, вона тоді цінна, коли є в неї майбутнє, коли є перспектива. І зараз мені б хотілося, щоб конкурс став європейським, міжнародним. І це був би дуже потужний місток між нашими європейськими народами.
Я думаю, що залучення більш широкої аудиторії із інших країн дасть можливість обміну досвідом. Все розвивається, індустрія розвивається, виникають нові небезпеки. І якщо у нас ще такого не було, а за кордоном було, то обмін таким досвідом навіть між дітьми, він дозволить попередити можливі негативні наслідки.
Ми хочемо поєднати нації, поєднати народи, поєднати культури. І хочемо його назвати мостик, який поєднає нас, поєднає наших дітей. Тобто вони, я думаю, намалюють те саме, що вони почувають, тому що дитина не буде тебе вводити в оману.
І це майбутнє покоління, які через цей конкурс, спілкуючись, вивчаючи один одного, обмінюючись думками, вони будуть формувати образ майбутнього свого, спільного майбутнього. Цей світ буде єднатися за добро проти зла.